Сьогодні Маринка уроків не знала. Домашнє завдання в Галинки списала. Зі школи додому вернулись дівчатка, і тут повторилось усе в них спочатку. Удома ж Маринка отак міркувала. Сьогодні в Галинки уроки списала. Чого ж я завдання робити спішу? Його у Галинки я завтра й спишу. Галинка ж удома отак міркувала. Сьогодні Маринка у мене списала. Чого ж я завдання робити спішу? Його у Маринки я завтра й спишу. А ранком у школі зустрілися двоє. Спочатку дівчатка зраділи обоє, та стала Маринка Галинку питати, чи можна іще раз у тебе списати? Галинка у сльози. От бачиш, яка ти. Я думала у тебе сьогодні списати. До столу учителька їх запросила і порівну двійку на двох розділила.